У місті Лева не до сну. Тут 16 листопада розпочався фестиваль "Ніч у Львові", в межах якого відбудеться понад сотня різних культурних та мистецьких подій. І все це під покровом ночі. В рамках фестивалю всі охочі можуть по-новому відкрити для себе будівлю ратуші, піднятися на її вежу у супроводі акторів і оглянути вечірнє місто. Відкритим для публіки є і зазвичай недоступне для неї підземелля будівлі міської ради. Тут можна послухати старовинну музику, подивитися відеоінсталяції та почути легенди Львівської ратуші. Екскурсія будівлею міськради завершується фаєр-шоу у дворику. Організатори запевняють, вогонь для будівлі ратуші має символічне значення.
Вогонь очищає завжди і дуже створює гарний настрій при такій холодній погоді.
Однією з найпопулярніших подій фестивалю стала театралізована постановка у італійському дворику. Тут показали історію львівських закоханих епохи середньовіччя Пелагеї та Мікеліні, яка супроводжувалася середньовічними танцями та вогняним шоу. А от на нічний кінопоказ музею ідей прийшло небагато людей. Проте організатори кажуть, кількість відвідувачів фестивалю і так перевершила їх сподівання.
Була неймовірна кількість людей. Ми просто не знали, як їх групувати. Заплановувалась одна кількість груп, відповідно, відбувалось набагато більше.
Фестиваль "Ніч у Львові" триватиме до 18 листопада. Ольга Сняданко для Могилянської школи журналістики.